Ви йдете. Так, Юля, закриваємо всі, стоїмо. Закрийте очі. Ми уявляємо, що ви потрапили в місто Київ, столицю нашої неньки України. Ви потрапили, знаєте, чому туди? На концерт. Палац України, де м'яке сидіння, теплота, дуже-дуже яскравий глядацький величезний зал. Але ви підходите, бачите, чи дійсно це важливо, чи дійсно ви не боїтеся, чи дійсно ви можете дуже стійко тримати планку кращої співачки року. Давайте зараз перевіримо. Підходить Катя Осадча. Підходить Катя Осадча до вас, така дивиться, ви на неї. Мало що ви не вірите, що вона до вас іде, але чи вміють користуватися, не тільки чи вміють співати, чи вміють користуватися мікрофончиком наші ось глядачі, які приїхали в Палац України. Так, і ми підійдемо з парочкою дівчат. Тримайте мікрофон. Ви будете, можна з вами так буде? Я інтерв'ю беру вас, але користуйтесь мікрофончиком ви. Зараз ми побачимо, які ви талановиті. Домовилися? Отож, я говорю, доброго дня!
Доброго дня!
Що це за такі красиві дівчатка? Як вас звати?
Мирослава.
Дуже приємно. Ну, я бачу, що ви боїтеся мікрофончика, дівчата?
Ні.
Ага, значить, ви його міцно тримаєте, але я зараз говорю. О, тепер вже ви почули. Почули, діти? Так! Отож, скажіть, будь ласка. А чому ви приїхали?
Ми приїхали на концерт
Ага, не буду, я так зрозуміла, не буду співати, буду пісні співати. Скажіть, будь ласка, можливо, ви мені щось заспіваєте? Три, чотири. Підспівуємо. Три, чотири.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, знову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Давайте спробуємо. Дівчатка заспівають Стефанію. Богданко, співай рифми, Богданко допомагає. Домовилися? Ще раз, дівчатка, Стефанія, дубль номер 3, 4.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, дай мені, мамо, колискову, хочу ще почути Рідне слово.
Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевне, силу волі, не за мене бодала. Вона, напевне, знала, може, більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе. Вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере в бабулі дві дулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене в такт.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітай мені, мамо, колискову.
Доброго дня! Як вас звати? Чи вмієте ви співати?
Так.
А ви любите співати? А можливо, щось ви мені наспіваєте? Може? А ви не самі приїхали? Ви приїхали ще з одною подружкою. Як тебе звати?
Дарина.
О, Діана! Класно! Ви виграли якийсь музичний конкурс. А можна сказати, який? Певно, краща співачка року. Діанка, я бачу, ви приїхали не самі, а з Даринкою. Можливо, ви щось заспіваєте? Стефанію, ви теж її знаєте. Круто! Можна приспів невеличкий? Три, чотири.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона
сивіє. Молодці! Оплески! Я вам... Крутиться, крутиться. Доброго дня! Я бачу таку красиву дівчинку в місті Києва. Ви приїхали до нас?
Так.
Скажіть, будь ласка, хто ви? Як вас звати? Славка, яке прекрасне! Ви мені щось заспіваєте?
Ну, конечно, я заспіваю вам. Ой, Листі.
Оплески, хоч аплодують. Ну, давайте, спробуємо.
Ой, у лузі червона калина
похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, ми розвеселимо.
Оплески будуть. Славка, я вам бажаю стати в майбутньому. Ну, дай Боже, це здійсниться. Сьогодні, ну, прямо день талановитих дітей. Сенсація року. Я тут бачу дуже таку хорошу маленьку дівчинку. Вона сьогодні на нашому занятті вперше і в Палаці України теж вперше. Як вас звати?
Анюта, я дуже люблю це ім'я. А тебе як звати?
Каріна.
Карінка, Анюта і Каріна, ви знаєте один одного? Бачу ту веселу якусь дівчинку. А ну підійдімо до тебе. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, як це тебе звати?
Мене звати Інна.
Інна звати, Іночка. Куди ви прибули, ви знаєте?
Так, я прибула в Київ. Так, це столиця України.
Так, це столиця нашої України. Інна, а ви любите співати?
Так, я люблю співати.
О, тут стільки перехожих. Можливо, ви ще заспіваєте, поки концерт розпочнеться в Палаці України?
Так, я заспіваю.
А можна, якщо не секрет, яка це буде пісенька?
Це буде пісенька.
Ну, розпочинаємо вже ми.
Так!
Отож.
Хай пісенька весела на захід і на схід, летить міста і села, несе, несе привіт, і співають дорослі й малі, усі, хто любить пісню на землі.
Підспівуємо.
Хай пісенька весела на захід і на схід, летить міста і села, несе, несе привіт, нехай її співають дорослі й малі, усі, хто любить пісню на землі.
Дякую! Ну, я вам хочу сказати, що тільки в Колках такі в Колківському ліцеї, такі талановиті діти. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Червону калину. Гей, гей, розвеселимо. Діти, я рада вас бачити у вокальному колективі під назвою
Зірочки!
До наступної зустрічі!